Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження. Унікальний автомобільчик Audi A8 гібридний 2021 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним 3-літровим дизельним двигуном. Авто в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному чорному кольорі. Авто у нас офіційне, куплено в салоні, має другого власника в Україні. І таке чудове авто можна придбати в нас у Вінниці по вулиці Соборна, 1 за 62 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, парктроники 360, камери 360, дистроники, 20 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тоноване, присутні повторювачі на зеркалах, безключовий доступ на чотирьох дверях. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному стані, має повні виписки про обслуговування, має великий місткий багажник в ідеальному стані на сервоприводі. Нагадаю, лакофарби стан автомобіля без зауважень. Взагалі переходимо до заднього ряду. Нас великий шкіряний диван коричневого кольору, карти в ідеальному стані, з вставками дерева, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо два підголівничка для пасажирів, повна мультимедіа для зручності пасажирів, склопідйомнички, музика, шторки на вікнах, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо повний склопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики до дощу, мультикермо, електронну приборну панель, повну мультимедію, максимальну комплектацію. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 62 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.